Borys Pavlov, балонна кіфопластика, помилки та ускладнення. Будь ласка.
Доброго дня, шановні пані та панове. Вітаю вас. По-перше, хотілося б подякувати організаторам цього конгресу за запрошення, за можливість сказати слово і за блискучу організацію закладу. Отже, сьогодні хотілося б торкнутися такої неприємної теми, як помилки та ускладнення під час мініінвазивних операцій. Конфлікт інтересів в роботі відсутній. Найчастіше кіфопластика проводиться для лікування вертебральних ускладнень остеопорозу. Переломи, пов'язані з остеопорозом, відіграють важливу роль в захворюваннях та смертності літніх пацієнтів. І треба сказати, що остеопоротичні компресійні переломи, найпоширеніші переломи, пов'язані з остеопорозом, часто супроводжуються фізіологічними ураженнями та психологічними наслідками, включаючи, по-перше, сильний біль у спині, втрату висоти хребців, кіфотичну деформацію, негативний настрій і навіть депресію, особливо серед людей похилого віку. Черезшкірна балонна кіфопластика – це широко прийнята вже давно лікарями та пацієнтами хірургічна процедура для лікування симптомних вертебральних переломів. Окрім негайного і ефективного знеболювання, ця процедура також дозволяє відновити висоту хребців та зменшити кіфотичну деформацію. Використання кіфопластики може привести до ризиків і ускладнень, таких як витік кісткового цементу, найбільш поширена кровотеча в місці операції, в місці пункції, часткова або повна параплегія, <clears throat> тимчасова артеріальна гіпотензія і навіть відстрочена інфекція в місці операції або додатковий перелом. Приємно звітувати про успіхи в хірургії, але сьогодні ми хочемо обговорити неприємну тему – це ускладнення. Мета нашого повідомлення – це описати та порівняти <clears throat> різні <clears throat> види підтікання кісткового цементу, запропонувати варіанти уникнення цього ускладнення. <clears throat> Ну, чесно кажучи, на жаль, більшість, не всі, а більшість представлених випадків оригінальні з власного клінічного досвіду. І ми також сподіваємося, що це повідомлення допоможе, ця інформація допоможе колегам уникнути неприємних моментів в роботі.
Для початку перерахуємо найрідкісніші ускладнення та їх причини. Кровотеча з місця пункції як невідкладне ускладнення, спінальна епідуральна гематома. Клінічно рідко зустрічається після кіфопластики. Про неї повідомлялося у пацієнтів, які отримують тривалу антикоагулянтну терапію. Тривала артеріальна гіпотензія може ускладнити кіфопластику на верхніх поперекових рівнях, і хоча механізм її до кінця невідомий, причиною вважаю, зараз на даний момент вважають тимчасову термічну симпатектомію. <clears throat> Відстрочена інфекція дуже рідко зустрічається, це від 0,05% до 0,4%, але ж її не можна ігнорувати. Особлива увага в цих випадках приділяється пацієнтам зі зниженим імунітетом, мається на увазі ВІЛ-інфіковані або пацієнти після онкологічних хворих. І також в цих випадках ми повинні оцінювати потенційний ризик спондиліту і спондилодисциту. Детальніше хотілося б зупинитися на такому частому ускладненні, як підтікання кісткового цементу. На основі декількох мета-аналізів, проаналізованих з 12 по 24 рік, які включали понад 5 тисяч пацієнтів, це більше 200 статей з використанням бази PubMed, Embase, Cochrane, Trial Register, Medline, без будь-яких мовних обмежень, були отримані такі цифри. Витік кісткового цементу під час кіфопластики спостерігався від 18 до практично 40%, з яких лише від 2 до 4% були симптомними, тобто викликали певні неврологічні або ж соматичні розлади. Традиційно витік кісткового цементу класифікують на три типи: через базівертебральну вену, тип Б, через сегментарну вену, тип С, через кортикальний дефект, тип С. Тим не менш, Том Бермеджо виділив це специфічний тип, це внутрішньодискове витикання цементу тип Д. Ну, спочатку про тип Д поговоримо. Було встановлено, що він пов'язаний з більшою частотою перелому суміжних хребців та подальшого болю. Він спостерігається від 15 до 23%. Причиною є травматичне або ятрогенне ушкодження замикальних пластин, низька в'язкість цементу або ж дуже швидке його введення. Як вже казав, потенційний ризик цього витікання – це додатковий перелом.
Частота підтікання цементу у базівертебральні вени від 5 до 28%. Причини – це магістральний тип базівертебрального отвору. Якщо лінія перелому, що сполучається з базівертебральним отвором, це тип цементної дисперсії та надмірний об'єм цементу. Місцеве епідуральне витікання цементу загалом не є клінічно значущою причиною, але ж обширне витікання його в великих дозах може спричинити високий ризик неврологічних симптомів. Важливим прогностичним фактором для обширного епідурального витікання кісткового цементу був магістральний тип базовертебрального отвору. Випадки, які представлені на фото, були асимптомними. Інтравенозне витікання цементу в хребетний канал через вени Батсонового сплетіння становили 10% в грудному відділі та майже 4% у поперековому відділі. На фото ви бачите варіант внутрішньосудинного витікання кісткового цементу після кіфопластики грудного відділу. Масивне наповнення епідуральних вен призвело до здавлення спинного мозку і важкі неврологічні розлади Азія А. Відкрите оперативне втручання, ламінектомія та виділення застиглого композиту не призвело до ефекту. Рівень неврологічних розладів, на жаль, залишився як і був, на колишньому рівні, зостався. Тип С. Інтравенозне, сегментарне внутрішньовенне підтікання цементу. Це від 17 до 34%. Причини: низька в'язкість цементу, занадто швидке введення його. І ризик – це легенева цементна емболія. Випадок на фотографії теж асимптомний, але ж треба сказати, що більшість випадків емболії під час кіфопластики вони є асимптомними. І комп'ютерна томографія післяопераційна грудної клітини не є рутинним стандартом післяопераційного обстеження. І тому от такі цифри ми маємо, що частота легеневої емболії це від 2 до майже 4. І тільки лише 17% з них зареєстрованих мають клінічні прояви. Але ж це, на жаль, ці клінічні прояви у рідкісних випадках є летальними. Пацієнти з трьома і більш оперованими хребцями мали значно вищий ризик пульмональної емболії. І пацієнти, які перенесли переломи грудних хребців, також значно частіше страдали від емболії, ніж ті, хто переніс перелом хребців в поперековому відділі. По термінах втручання ризик емболії пацієнтів, оперованих до 2 тижнів, був значно вищий, ніж ризик у пацієнтів, які були оперовані після 3 тижнів. І ще треба додати, що якщо порівнювали це ускладнення вертебропластика, кіфопластика, ризик при вертебропластиці був в рази вищий. На фото представлене з літератури. Жіночка 72 роки, була оперована з приводу свіжого компресійного перелому восьмого грудного хребця. Бачите витікання кісткового цементу. Через декілька днів було проведено обстеження КТ грудної клітини і виявлено такі емболи легеневі. Наступний тип – це тип С, це витікання кісткового цементу через кортикальний дефект. Спостерігається від 15 до майже 23%. Причини – травматичне або ятрогенне пошкодження коркового слою, низька в'язкість цементу, занадто швидке введення композиту. Потенційні ризики – це місцевий або корінцевий біль, в залежності від локації витікання композиту, і може бути також важкий неврологічний дефіцит. Наведені фото, це було ятрогенне ушкодження. Вони призвели до короткочасного 3-5 днів корінцевого болю. Медикаментозне лікування це були нестероїди протизапальні, прегабалін, фізіотерапія. Дало стійкий позитивний ефект. І треба ще підкреслити, що в літературі описані успішні випадки ендоскопічного видалення фрагментів цементу. Про це повідомляли наші колеги Ральф Вагнер, 16 рік, Салім Сентюрк, 18-й, Ю Кунчай в 20-му році. Посилання ви бачите нижче на слайді.
Ну, отакий знайшли ми в інтернеті фантастичний випадок. Це інтракардіальний цементний емболізм. Молодий чоловік, 56 років, оперований був в Україні, йому була проведена кіфопластика п'ятого поперекового хребця з приводу травматичного перелому. Через 2 дні відчув болі в грудній клітині. І через ще 5 днів відмітив посилення болів, було проведена рентгенографія, КТ. На КТ виявили внутрішньосерцеве стороннє тіло. Пацієнту екстрено зробили кардіохірургічну операцію, кардіотомію, видалили із правого передсердя ембол, розміру його було 10 см на 2 мм. Післяопераційний період був без ускладнень, і через місяць пацієнт майже відновився повністю. Тобто все закінчилось добре. Отже, які наші рекомендації з приводу цього? По-перше, це строга селекція пацієнтів, тобто переломи, які підпадають під цю маніпуляцію, це А1.1, А1.2, А3.1 за класифікацією Магерла, правильна і коректна установка і надування балонів. Треба не торкатися стінкою балона, стінки тіла хребця. Контроль консистенції, кількості та швидкості введення композиту. Бажано використовувати цемент високої в'язкості і по об'єму це повинно бути менш на пів мілілітра від об'єму балона, який був роздутий до того повністю. При необхідності, в разі осколкових переломів, використовувати техніку eggshell. Що стосується термінів та кількості хребців, які підлягають операції. Це повинно бути, ну, бажано бути пізніше або через 2 тижні, особливо для грудного відділу, і не більше 3 хребців одночасно. Також слід підкреслити, що повинно бути ретельне передопераційне обстеження пацієнта, мається на увазі коагулограма, імуносупресивний анамнез і призначення низькомолекулярних гепаринів у післяопераційному періоді. Для колег наші результати були опубліковані з 16 по 24 рік. Посилання та QR-код на цю інформацію бачите на екрані. Надзвичайно вдячний. Ціную ваш час та увагу. Дякую.
Дякуємо за чудову доповідь.